Всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, це вишні, вони цвіли в один день. На ті вишень нема. А ця половинка, що до хати, дивіться, яка красота. Які тут гарні вишеньки. Як гарно. Бачите, скільки я підперла її. Ось. І ця сюди, що ближче хати, теж пару ягідок має. Це означає, то вона зараз та геляка нижче опустилася. Перша вона була якраз напроти вікна. Ось. І як вона напроти вікна, з вікна йшло тепло. І ягоди з неї не обмерзли. Якби морозу не було, оці вишні, три штуки, були би всі такі в ягодах. Ось, ну, не то, нема. Тих ягід тут десь якась ягідка осталася. І то усе. Я йду полуниці вибирати. Треба вибрати, подивитися, що тут є. Я вже днів три, а то може чотири не вибирала. Треба вже повибирати всі. Ті тут викосити треба, подивіться, заросли, як дикий вовк. Скоро заведеться в них. О, треба повибирати. Ті тут скосити, просапати. Там вон серединою перекопати і посадити ось цього звідси гарних полуниць туди. Так що ось таке діло. А там, там буде далі видно, що ми будемо робити. Все треба робити. Заново садок треба косити, починати. Вже й агрус, он де дивлюся, червоний поспіває. О, роботи повно, ну а я не встигаю. Дощі нам не дають ніц зробити. З тими дощами. Це мій виноград, ще десь якийсь цвіт вибив. Добре, що. Добре, що відійшов, що не пропав. Ось так щось таке діло. Там морозник мій цвіт, цвіт вилітає з нього. Може, що трошки посходи де. Треба цю кропиву зворушити було б. Ну, якесь так, вроді й сонячно, ну і, ну і сонця нема. Ну нічого. Дивіться, які гарні полунички в нас ще є. О, красота. О, бачите? О, Зараз Люба повибирає. Всі вже, напевно, ж, напевно, а може ще буде раз де вибрати, з'їсти просто. Хто схоче. Ну, треба братися до них працювати. Так неохота, повірте. Ну, зовсім неохота, ну, але ж нічого. Як їмо полуниці, то смачно. Треба трошки зменшити, от його всі треба перекопати, викинути. О, а тут щось посіяти, сама не знаю що. Ну, щось придумаємо. Треба купити редьки тієї великої, такої білої, щоби було. Щось я вчера, була позавчора в Тернополі, не подумала. Треба буде купити редьки. Ну нічого. Десь я буду їхати, то куплю і тут посію. Та й таке то. Ладненько, буду я вибирати. А скільки навибираю, тоді вам покажу. Ось. Тих полуниць я таки трохи оставлю. Ось туди по ту молочейку велику. Звідси ого туди оставлю, а там насадимо звідси от його, от його круглолистих візьму полуниць і посаджу тут. Ось, так щось таке діло. То й будемо працювати. Ладненько, все. Ну, вперед треба в полі городи пересапати, а тоді будемо з полуницями бавитися. Всім поки місь пауза. Так, ось такі я вибрала. Це одна мищенка, ну, а ця велика мищина. Ну, десь п'ятилітрове відерце буде. Смачних полуниць. Угу.
А, ти на городях подивився?
Ага.
Ага, добре.
Ось такі то справи. Навибирала, це вже, можна сказати, останні. О. Щоби вже можна буде скошувати і, і сапати, полоти, до пуття доводити. Головне, щоб підсохло. Щоб підсохло на городі, щоб можна було сапати, бо дуже мокро. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Олю Чумаченко, я свої полуниці всі довибирала, а ти вирішила сачканути.
Так, щось таке. Всім удачі. Всім па-па. Так. А це ми стільки ягід нарвали. П'ятилітрове відречко. Це Іван бавиться, косточки вимиває. Бачите, як бавиться. Ляля робить. О, ось так. Такі красунечки нарвали. Ось тут, на ті вишні. Обірвали. Так що ось таке то. Всім гарного відео, гарного перегляду. Я ще маю чорні малинки. Дивіться, які гарні. Ой. Та й таке то. Ох, які файні. Треба нарвати чорних, червоних і трошки заморозити. М-м, які вони смачні. Цвіла та сливка цвіла. Ні одної сливки на ній не бачу. Ні одної. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. Дивіться, які файні. Скільки багато їх є тут. Треба обірвати. Зараз ми, напевно, таке зробимо. Наталя прижене кози. Ось, і скажу, щоб вона обірвала їх тут. Там вон ще є червоні малини, в садку ще червоних дорвати. І буде, буде гарно. Ось такі чорні малинки. Всім па-па.